Вже другий тиждень кипить робота в центрі міста. На трьох об'єктах по Київській, Сагайдачного та на міському пляжу щодень працюють люди та техніка. По вулиці Сагайдачного, навпроти входу до міського парку, розгорнуто роботи з облаштування скверу пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. З моменту наших останніх зйомок роботи просунулися, виритий рів під фонтан.
Тут буде меморіальний сквер пам'яті героїв Небесної Сотні і пам'яті героїв-могилівчан, які загинули на війні з Росією на сході України як учасники АТО. Буде зроблений повністю весь меморіальний комплекс тільки з натуральних матеріалів, сучасних, які будуть мати, по-перше, довготривале і стійке до часу, він буде не потребувати додаткового ремонту, він не буде потребувати, ну, оцього фарбування, що в нас щорічно робилось от на цих меморіалах, де тільки приходить весна, треба фарбувати, шпаклювати. Це все буде зроблено з натурального каміння. Каміння, яке є аборигеном, так як і ці люди, які захищали цю землю. Тобто каміння, яке є наше, подільське, воно тут знаходиться в наших пісковищах, і ми його добуваємо.
Як видно з ескізу, в центрі меморіалу буде встановлено великий камінь-валун, на якому буде зображена мапа України. А на стіні скорботи – барельєфи усіх героїв. При вході – тріумфальний місток та алея фонтанів. Кондитерський дім «Вацак» вже розпочав спорудження 40-метрового фонтану, прокладає комунікації.
Оце буде вхід. Ви бачите ров, який прокопаний. На цьому місці буде споруджений фонтан, сучасний фонтан протяжністю біля 40, да, вздовж біля 40 метрів. Він буде такий, якби, ну, сучасний, йти біля 10 отдельно стоящих фонтанів висотою десь півтора метра. Тобто будуть такі стовби красиві. Цей сквер – це наша данина пам'яті людям, які загинули за незалежність України, і також людям, які гинуть зараз на сході України за незалежність нашої країни.
Меморіал герою планують здати за 4 місяці, аби встигнути до Дня Незалежності України та Дня міста. Наступним об'єктом, де кипить робота – вулиця Київська. Будинку культури несказанно повезло. За облагородження прилеглої території взялися засновники кондитерського дому «Вацак». Під проект реконструкції потрапила уся навколишня земельна ділянка.
От завдячуючи кондитерському дому «Вацак» розпочали реконструкцію центральної площі перед Центральним домом культури. Ну, сподіваємося зробити тут Європейську площу, таку, як зроблені вже кондитерським домом. Я думаю, що ви проїдете і подивитесь, у нас практично вже 6 скверів зроблені в суперсучасному вигляді. Вони мають автоматичний полив газону, вони мають сучасні будівельні матеріали, вони мають сучасний європейський вигляд. Так як в цілому місто Могилів-Подільськ прагне мати вже такий зовнішній вигляд.
В цьому році кондитерський дім «Вацак» вирішив облаштувати парк біля Дома культури. Тут буде зелена зона, тут буде нові лавочки, тут буде нова плитка. Ну і повністю ми додамо сюди нові насадження зелені і зробимо невеличкий паркінг для автомобілів, бо у нас, як правило, коли якісь заходи проводяться в будинку культури, то нема де стати і дорога завжди зайнята. То ми облаштуємо невеличкий паркінг і зробимо проїзд машин біля цього паркінгу з цієї сторони, щоб дорога була завжди вільна. І, ну, облаштування також пройде біля самого Дому культури, охвативши його бокові зони для того, щоб з'єднати сквер, який буде посвячений загибшим воїнам АТО, а також людям, котрі погибли на Майдані при Революції Гідності. Тобто ми з'єднаємо його з сквером, який буде з площадю Героїв, яка буде знаходитись позаду будинку культури.
Сквер, як обіцяє меценат, буде ще краще, ніж попередні, із затишними доріжками, ландшафтними зеленими насадженнями, освітленням та лавочками. На місці скучного та сірого за зовнішнім виглядом майданчика постане гарний, культурний та сучасний сквер, де жителі міста будуть проводити своє дозвілля. Паралельно з укладанням бруківки проводяться облицювальні роботи сходів, прокладання мереж вуличного освітлення, а незабаром будуть висаджені зелені насадження. Про те, що буде гарно, сумнівів немає. А от коли постане сквер у всій своїй красі, загальну картину псуватиме обшарпане, збудоване за радянською калікою приміщення будинку культури, що перебуває у власності районної влади. Поки останні не візьмуться вдихнути в нього нове життя, буде, як в приказці, пальто нове, а чоботи старі. Нове приміщення отримає і рятувальна станція. Це ще один масштабний об'єкт, за який взявся кондитерський дім «Вацак». В кінці міського пляжу на будівельному майданчику вже вимурована підпірна стіна висотою 6,5 метрів, де стоятиме приміщення рятувальної станції та наглядова вежа. Огороджувальна стіна по всій території стане протяжністю до 400 метрів. В проєкті враховані функціональні потреби служби порятунку на воді, включаючи зі спуском рятувального судна на воду.
Це буде підпірна стіна, яка буде огороджувати і не давати зсуву ґрунту. На вершині цієї земельної ділянки буде розташована саме рятувальна станція, яка буде складатися з двох поверхів. Основний напрямок Будівля буде розвернута до пляжу. Сама будівля буде складати приблизно близько 150 квадратних метрів. Функціонально вона буде розподілена по поверхам. Тобто на першому поверсі будуть знаходитись приміщення, підсобні приміщення і для зберігання спеціалізованих обладнання, яке потрібно для рятувальних станцій. Майбутня станція буде на 100% забезпечена тими потребами, які потрібно для рятівників Могилів-Подільського та району.
В плані також укріплення берегів Дністра, двоярусна набережна та облагородження пляжу, де відпочивають та засмагають містяни. Ось таких масштабних проєктів в Могилеві-Подільському стартувала весна, а на календарі всього лише березень.